Не, вірніше, не запит, а запитання. Депутат трьох скликань, працював головою районної ради адміністрації. Я перший раз бачу таке чудо, щоб у нас було стільки працівників міліції. От кого ми захищаємо? Влада, от кого ми захищаємо? Хто Михайло Володимирович дав таку вказівку? Це ваша ініціатива? Чи Зиновія Богдановича? Ну двадцять літ такого чуда не було, ну слухайте. До чого ми дожилися? От кого ми захищаємо? Це вже взагалі треба приїхати.
Ну, чекаємо відповідь.
Я до цього причетності ніякої не маю.
Та хто
Ще в кого які запитання, запити?
Ні, так я відповідь.
То я свою віддав відповідь, а хто хоче?
Так. Є ж начальник міліції у нас, хай дасть відповідь, хто йому дав таку вказівку?
Кого?
Я ж вам Василь Вікторович казав, що в нас ми мирна.
Сесія, сесія.
Сесія.
Яка акція? Це не акція, це сесія.
Для чого? Це сесія. Для чого?
Якщо, якщо знаходяться тут працівники озброєні, знаходяться просто для охорони громадського порядку.
Василь Вікторович, двадцять років не було такого охорони.
Да. Будь ласка.
Начальника міліції, хай дасть команду і відпустить людей. Їм що, нема чим займатися? Хай ловлять бандитів, хай займаються своєю роботою. Для чого ви їх тут тримаєте? Поясніть, будь ласка.
Це, це окупація приміщення районної ради. Військовими.